Ще одна вантажівка зі львівським непотребом за сотні кілометрів від міста Лева і без відповідних документів. У Черкасах увагу людей привернув сміттєвоз з львівськими номерами. Щоб з'ясувати, чому він опинився в їхньому місті, викликали поліцію.
Інформація про те, що на території міста Черкаси знаходиться вантажний автомобіль, заповнений сміттям, надійшло від представників громадських організацій. За показами водія, даний вантаж він привіз з території Львівської області. Надати документи на вантаж він не зміг. На даний час автомобіль вилучено. За даним фактом проводиться перевірка.
Проблеми з вивезенням сміття у Львові розпочались понад рік тому. Наприкінці травня сталася пожежа і зсув на Грибовицькому сміттєзвалищі. Згодом полігон закрили. Лише з жовтня в Нацполіції зафіксували понад два десятки випадків незаконного скидання сміття в різних областях України. Серед відходів були чеки, зошити і залишки поштових відправлень, які засвідчили сміття саме зі Львова. Минулого тижня мер Андрій Садовий заявив, у місті накопичилось понад десять тисяч тонн відходів. Організовано вивозити їх почали за рішенням урядової комісії.